Пройшовши рівні з генерацією коду, ми повертаємось до стекової машини. З того, що в нас є станом на зараз, це тільки арифметичні операції, але цього замало. Тому в наступних рівнях ми будемо писати підтримку умов на рівні стекової машини. І починаємо ми з команди стекової машини equal. Ця команда бере два операнди зі стека та порівнює їх між собою. Якщо операнди однакові, то нам потрібно записати на стек значення мінус 1, а якщо вони різні, то 0. Беремо два операнди зі стека в регістри D та A та порівняємо їх. Для того, щоб порівняти, нам достатньо того, що ми просто віднімемо їх між собою. Якщо числа однакові, то результатом буде 0. Збережемо цей результат в регістр D. Тепер нам потрібно виконати різні інструкції в залежності від того, що зберігається в цьому регістрі D. А тому робимо мітку equal для випадку, коли в D буде 0, що значить, що числа однакові. Коли таке трапляється, то нам потрібно на стек записати значення мінус 1, що ми і робимо. Ось ці дві інструкції нам треба викликати тільки тоді, коли в регістрі D знаходиться 0. А тому виставляємо адресу для стрибка в мітку equal, та якщо в регістрі D 0, то стрибаємо туди. А якщо умова не справджується, в регістрі D не 0, то значить, що і числа різні. Тому ми на стек додаємо значення 0. Залишається ще тільки зробити стрибок через ось цей блок з equal, щоб ми не записали зайве значення на стек. А тому додаємо ще одну мітку, назвемо її halt, на яку і стрибнемо. Невеличкий приклад для перевірки, що код коректний. Ініціалізуємо стек та додаємо два однакових числа. Перші дві команди стекової машини дістали ці значення в регістрі D та A, де ми їх і відняли між собою з результатом 0 в регістрі D. Після чого змінюємо адресу на мітку equal, куди ми і стрибаємо, бо в D 0. Записуємо мінус 1 в регістр D і додаємо на стек. Кінець програми. Бачимо, що в стеку записано значення мінус 1, а значить, код працює. Якби в регістрі було не 0, то стрибка б не було, і ми записали б 0 в стек. Далі в нас схожа задача, тільки цього разу нам потрібно зробити greater than. Алгоритм дуже схожий з тим, який ми написали в рівні з equal, тому почнемо з того, що дістанемо два операнди зі стека. Якщо ми віднімемо їх між собою, і перше число буде більше, ніж друге, то ми отримаємо результат більше нуля. На цю умову в нас є асемблерна інструкція, яку ми можемо використати: Jump greater than. Якщо число в нас більше нуля, то ми на стек додаємо значення мінус 1. Інакше записуємо 0 і закінчуємо програму. Перевіряти не будемо, бо все те саме, змінилась тільки одна асемблерна інструкція. В наступному рівні все те саме. Дістаємо два операнди, віднімаємо їх між собою.
Якщо результат менше нуля, значить, перше число менше другого. В такому випадку записуємо на стек мінус 1. Інакше записуємо 0 та завершуємо програму. Нічого нового. Далі нам потрібно зробити логічний not. Дістаємо зі стека один операнд в регістр D, де ми одразу і робимо логічний not та записуємо регістр D назад в стек. Мені, <laughs> звісно, подобається, що це все так просто виглядає, але, ну, хотілося б вже чогось складнішого. Що в нас далі? Далі в нас параметризований макрос goto. Цей макрос приймає один параметр з іменем label, і нам потрібно зробити стрибок за тією міткою. Стрибки ми вже багато раз використовували, і ми знаємо, що стрибок в нас складається з двох інструкцій. Перша вказує мітку, на яку потрібно стрибнути, а друга робить сам стрибок. От і весь макрос. І останній на сьогодні рівень if-goto. Якщо попередній goto був безумовним стрибком, ну, тобто, якщо ми напишемо goto somewhere, то ми туди стрибнемо так чи інакше. То з if-goto ми маємо стрибнути тільки тоді, коли значення на вершині стека не 0. Тож дістаємо значення зі стека в регістр D, а адресу мітки записуємо в регістр A із параметра макросу. Якщо в регістрі D значення не 0, то ми стрибаємо на цю мітку. Ми закінчили робити команди стекової машини, які допоможуть нам робити умови та розгалужувати виконання нашого коду. Наприклад, якщо ми напишемо команду стекової машини equal, то ця команда візьме два операнди зі стека та порівняє їх між собою. Якщо вони будуть однакові, то на стеку в нас буде не 0, і ми зможемо використати ось цей макрос if-goto somewhere, щоб стрибнути. А якщо числа не будуть однакові, то на стеку буде 0, а значить, наш макрос if-goto не спрацює, і програма продовжить виконувати код далі. В наступних рівнях ми продовжимо доповнювати стекову машину іншими командами, які спрощуватимуть нам роботу з оперативною пам'яттю. Але про це ми поговоримо в наступному відео, а на сьогодні візьмемо невеличку паузу.